У попередньому матчі повинен був перемагати Профітек. Але Скіф на останніх секундах тільки врятувався від поразки. У підсумку Олег Скуратівський, отже, Скуратівський. Його удар, який приймає на себе стінка. Власне, один футболіст включає голкіпера до атак. Активно підключає п'ятого польового. Але саме після помилок, після перехоплень, банк «Кредит Дніпро» поки якось навіть трішечки дивно, що у нас досі немає забитих м'ячів у цьому протистоянні. Зараз Старовойтов рятує свою команду. Зараз перехоплення поблизу чужого штрафного, момент! І ось він, ось він. Програма першої половини у протистоянні Конкорда та банку «Кредит Дніпро». Так, у нас 1-0. Конкорд попереду завдяки єдиному голу Олександра Карбули. Відпочинемо кілька хвилин. Незадовго до завершення стартової 20 хвилинки спромігся рахунок відкрити, але, звісно, банкіри ще поборються. І зараз мають вони момент і зрівнюють рахунок Ілля Педак. І, зокрема, в елітному ми побачимо і Конкорд, і банк «Кредит Дніпро». Зараз в атаці Конкорд. Момент Степаненка і Степаненко після прекрасної комбінації. Педак. Скуратівський. П'ятою залишає на Тиніну. Тиніна над поперечиною стріляє. Тепер він хоча б влучає у каркас воріт, але цього все одно замало. Тиніна! Тиніна рятує свою команду від третього. Не поспішає. Ось вона, фінальна сирена, яка сповіщає нас про те, що у битві за перше місце в групі І у неймовірно напруженому матчі Конкорд мінімально перемагає банк «Кредит Дніпро» з рахунком 2-1.